Заведи собачку, блін, треба, треба. Треба ще як треба. Зроблю якось в майбутньому, це обов'язково. А хоча може і зараз? О, в мене є кістка. Я десь бачив біля мого будинку, як о, собака десь пробігала. Яка ж все-таки тут атмосфера прикольна. Яка все-таки атмосфера старого майну прикольна. М-м-м. Все ще не можу нам- намилуватися нею. Лава поки що мені не потрібна. Нормально так в скрині з дерева зберігати лаву. <laughs> Логіка Майнкрафту, я думаю. Песик, я ж тебе бачив десь. Прийдеться зробити подорож до далеких земель чисто. <laughs> Цікаво, тут на цій версії є далекі землі? М-м, є лише один спосіб перевірити. <laughs> О, ой. Привітики, скелетики. <laughs> Це реально буде зараз подорож до далеких земель з таким песиком, якого ніде не знайти. Буду зараз реально йти десятки тисяч блоків до нього. І в результаті він ще й там десь кокнеться по дорозі чисто. <laughs> Це би було сумно. Це би було сумно. mksn у пошуках песика, новий фільм. А в результаті з'ясується, що в цьому біомі не можна знайти песика ніде. М. Ні, ну я вам кажу, сто відсотків чат, він десь тут був. Він десь тут був, лише треба знайти. Лише, лише залишається одне — знайти його. Він десь тут був. <laughs> Ой, а так я і не відповів, що ми йдемо робити. Ми шукаємо песика в цьому моді. Але ми вже, як бачиш, пройшли тисячу дев'ятсот блоків і шістсот по іншій координаті. І його все ще немає, тож, можливо, це подорож до далеких земель. <laughs> Без песика. Він одного кольору, як в старих версіях Майну, а це і є старий, старий Майн. Він заснований, ну, ця версія заснована на версії beta один сім три, якщо я не плутаю. Якщо я не плутаю, це реально на беті заснована, заснована версія. О, там що, світлячки? Секунду. Ой, я бачу у себе битий піксель тепер на екрані. <laughs> Я бачу у себе бі- битий піксель. А ні, це не битий піксель, це просто шумить Майнкрафт. В старих версіях він шумить. А звідки тут світлячки? Звідки тут світлячки? Вони ні від, ні від якого блоку не йдуть навіть. Ммм. А, ні, все, це все-таки у мене битий піксель. Він ось тут знаходиться, де я мишею <laughs> вам показую. Він прямо ось тут у мене такий битий піксель білого кольору. Я його зараз прекрасно бачу на фоні зоряного неба. <laughs> Просто прекрасно бачу. Але варто все-таки ніч переспати.
А не їздити по темряві. Так, тако. Відразу баните за... <gasps> Вовк! Секунду, я відповім. <gasps> Вовк, привіт! Я до тебе йшов три тисячі блоків. Боже мій, привіт! Привіт! Привіт, вовчок! О, тут другий є. Другий, другий вовк. Вовка! Як його назвати? Ні, т- ні, я його не буду називати Вова. Володимир. Чи може його назвати Володимир? Ммм. Подумаю, подумаю, подумаю. Привіт, вовк перший, привіт, вовк другий. Не знаю, як тебе назвати. Поки що, але окей. Називай Арчі. <laughs> Арч Лінукс. <laughs> І сюди дібрався, і сюди дібрався. Пес Патрон. Йоу. Можна, можна, можна. Але в нас тепер є деяка дилема, чат. Як нам їх транспортувати, двох таких хороших? А, мені в ту сторону. Ви не хочете в човен сідати серйозно, прийдеться вас так тягти. О, там ще третій. Але мені двох вистачить. Ну, прийдеться їх так тягти. Ви будете тепатись чи ні? Ану, <laughs> ні, вони просто зникають. Ану, тепнуться? Будь ласка, тепніться. О, тепнулись! Йоу! Так, що за данж? Добрий день. Е, підійдіть до мене, песики, песики, песики. Так, перший є. Сиди тут. А ти куди? О, він тут. Все, вони тут будуть. А я собі викопаю з... ну, в землю прокопаю сюди. Ага. Це що таке? А, це залізо. Угу. Така текстурка дивна. <laughs> Respawn point set. Угу. Це якийсь фільм чи що? Це... Ой, це інфаркт. Ого. Ого-го. Так, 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 так. Плюс redstone. А, хто біжить? Хто біжить? Блін, це був... Блін, мене це так налякало. Капець. Я так налякався за того, що кріпер до мене підбіг. <laughs> Я прямо налякався так тотально. Ану, давайте лягати спати, поки зомбі не прийшли. О. Зомбі вже все. Кінець. Кінець, кінець, кінець зомбі. О, не все, не кінець. Тільки собак моїх не чіпайте, окей? Окей. Я думаю, вони це і сказали. І погнали далі, немає шляху, нарешті. Нарешті подорож додому продовжується. Е, нам в ту сторону, ага. Собаки вже погнали кудись. Блін, тут дика якась собака, чи це моя? Це моя? О, це моя все-таки собака, ага. Я думав, тут дика собака чисто. <laughs> Ще як? А, собака, ти що? Що ти робиш?
Йоу, я у тебе забрав речі, ти можеш речі підбирати, ти буквально як мідний голем, ти знала, собака? <laughs> Буквально як мідний голем. Вже так мало залишилось додому, а пси зі мною? Wait, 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 wait. Чому? А, все, пси тут. Я подумав, тільки один тепнувся. Спочатку взагалі нуль тепнулось. <laughs> Щось мені не подобається, що такий великий океан. Я як ніби не бачив такого великого океану. У мене ж світ не перегенерувався. <laughs> Випадково. А де в мене будинок, до речі, е, на яких координатах? Мінус шістдесят, мінус сто дев'яносто. Е, туди, туди. Ага. О, а от і будинок. Оба, давайте впадаємо, знову серцевий напад. <laughs> Пам'ятаєте, як я впав колись? <gasps> Ой-ой, кріпери. Ні, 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 ні. Головне, що вовки вціли, вціліли, а... Ні. Ні, я заспавнився на тисяча сімсотій координаті. Ні, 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 ні. Треба ліжко це звідси викинути взагалі. <laughs> Но, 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 но. Ми таке, ми на таке не погоджувались. Давайте заспавнимося на спавні вже, якщо переспавнюватись. Надіюсь, вовків зі мною немає? О, кайф, вони залишились біля будинку. Скелет, скелет, привіт, попади тепер по мені. Давай, давай, ти зможеш, давай, давай, давай. Стоп, а де я? А, а де я? Чат, я не пам'ятаю цього місця. What the hell? Що? Тут пустеля! Чому я не заспавнився на спавні? А ну, може ще раз мені треба перез... пере... переспавнитись? Секунду. Секунду. Давай, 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 вбивай, павук, мене. Чому я тут спавнюсь? Чому я тут? Стоп, що це за купка? А, це дерево. Де я знаходжусь? Де я? О боже мій, де я? Я спавнився взагалі не в пустелі. Це якісь інші координати. І що робити тепер? Блін, я повністю без речей. В якомусь невідомому мені місці. Вночі. Серед купи мобів. Е, і... Пу-пу.
М. За що мені це все? Це... Це веселка? Йоу? Йоу? Знак, що все буде добре? <laughs> Це... Йоу, я й не знав, що так можна зробити. Ну, що таке є в цьому Майнкрафті, в цій версії. Капець. Ось це так... А, все зникло. Заскріншотив і зникло. М. Дивно. Дивно, дивно. Але тим часом настає день, як бачите. День, як бачите. Як я й сказав. То що нам робити, щоб повернутися додому? Якщо хтось забув, я нагадаю за цей час, що у нас сталося. Я прийшов додому і вибухнув кріпер, і я помер. Е, в якомусь сенсі це кінець історії моєї, в тому, що я добирався додому. Але почалась інша м- історія. Вона в тому, що я заспавнився незрозуміло де, тут пустеля, я ніколи не спавнився в пустелі, я був в лісі весь час. Що сталося з моїм спаунпоінтом? Алло? Ну йди звідси, зомбі. У мене ще й півсерця. <laughs> Угу, там скелет плаває в... Ну, не будемо говорити, де він плаває. Він... Йому, йому добре там. Йому там добре, він ще й без голови. <laughs> Лол. Я не знаю, що це за такий баг, але вони чомусь спавняться без голови. Блін, це буквально виживання два. З нуля починаємо з чистого аркушу. Чим компас тобі допоможе? М-м- а тут координати не видні, ось, ой, не видно їх. На жаль, я чат не можу відкрити, щоб курсором показати, але там написано Hold a compass for more information. От, координати не показуються, а у мене є координати будинку, вони дев'яносто мінус сто дев'яносто. А я не знаю, які це координати, це може бути все, що завгодно, буквально. Вона може дати вовни. Ну, скільки? Три штуки рівно, йо, ми зможемо поспати. Клас. Клас, клас, клас. Тепер залишилось лише одне. Знайти е, редстоун і зробити компас. І все. Ну, все, це, <laughs> це значить нове виживання. Блін. Хто б міг знати, що виживання поверне в цей бік? Прямо от сюди. Я посеред пустелі. Я в Австралії. <laughs> Частина четверта. Я в Австралії. Притому до того третій розділ. Подорожуємо з собаками додому. Ні, ну хоча подорож могла занести в Австралію.
Блін, реально з поля зору все вийшло вже. Мій тунель. <laughs> Якщо вже і залізо є, то можливо і... А, це вугілля. М-м, я вже подумав, це redstone. <laughs> Єдиний раз, коли мені знадобився redstone. <gasps> Він... Ось він! Йоу, тільки сказав. Нарешті, нарешті. <laughs> А, а може я тут дізнаюсь? Ану, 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 я скрафтю тут ре- верстат. І хочу дізнатись, наскільки глибоко я, я, ну, вийшов. Ану, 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 ану. Наскільки глибоко я прокопався. Якраз чотири штуки. Ох, як же добре. Тридцята висота, це тільки тридцята висота. Наскільки високо верхня висота світу? Наскільки вона висока? Я думаю, там блоків як мінімум сто. Це не ванільна генерація, до речі. Це extended генерація, тобто вища генерація. А, ну тоді логічно, до речі. Досить таки логічно, що extended генерація дає вищу, вищу територію. Угу. А ну і... Я тільки зараз подивився на ікс зет. Ви бачите? Мінус сімсот дві тисячі. Що це таке? Чому я не на спавні? Алло. А, ну, я думаю, це наша, це наш останній вечір на цьому острові, після якого ми відпливемо. Зроблю тут невеличку взагалі хатинку, мені це місце так сподобалось. <laughs> Як тимчасовий перепочинок, що я аж сюди двері зроблю. Евкаліптового, з евкаліптового дерева. Все. Все, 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 все. Якщо я ще колись тут заспавнюсь, то буде де перепочити хоч. В цю, мабуть, мені сторону, блін. <laughs> А навіщо я крафтив човен? Мені ж геть не по... Ну добре, я поїду все-таки на човні. Поїду на човні, бо можна розігнатись. О, якраз тут річка проходить. Добро. Мені здається, мене не випускає з континента, де у мене остання точка спауна. Я от не знаю, як вони це вирахували, розробники цього моду, але вони не дають вийти за межі м, континента, типу, все відділено морями, і вони тільки на тому континенті можуть заспавнити, де останнє... О, вовк? <gasps> Вовки, ви провантажились, з вами все добре, значить. Йо, вони реально тут. <laughs> Ха-ха. З ними все добре. О, тримає. От, до речі, по них я і ходив, по вовків. Ось вони двоє. <laughs> Той пісок тягне. Вони ще й можуть брати в рота якісь речі. <laughs> Прикол, прикол, прикол. А, так, в, ту, в тій стороні. Ага, в тій стороні. З того боку, з того боку. А, все, як по координатах зорієнтувався. <laughs> Там песик е, трішки впав. Привіт, зомбі. До побачення, зомбі. Он там мій будинок. Все, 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 ми тут. Ми нарешті тут. Як я його давно не бачив, я буквально свій будинок не бачив, не знаю, пів стріма. <gasps> От він. Це він. Йоу. На... Ой. Нехай тобі буде добре на небесах, вовк. Я думаю, ти залишився вовком одним. F. Він пережив три тисячі блоків, але не пережив мене. Він сам кинувся. Ну, чорт. Чому вовки так люблять кидатись під, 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 під руку? Все, мінус один вовк. Надіюсь, з цим такого не станеться. Я зараз зроблю так, щоб цього не сталося. Мої речі тут, до речі. <laughs> Речі, до речі. <laughs> Як там щодо речей? Питання речей не закінчене. Десь я тут впав. Десь я тут помер, до речі. Ось тут прямо помер, за мною кріпер впав і підірвав мене. Хоч би зараз такого не сталося, хоч би зараз такого не сталося. Хух, такого не сталося. А речей немає, значить вони зникли. Ну, дякую вам велике, містери Майнкрафти. Моджанги. <laughs> Проте я повернувся з одним вовком додому. А де він? Ну, де ти? Ось ти де. Сідай. О! Там були страшні звуки. Пу-пу-пу. І песик тут. Ей. В такі моменти просто хочеться сказати дякую вам за стрім <laughs> сьогоднішній. Дякую, що були тут зі мною сьогодні. А поки що на цьому все. Всім па-па!